Технологія 3D-друку стає дедалі доступнішою, а тепер у Тернополі можна не лише придбати 3D-принтери, а й потрібні матеріали для друку. Андрій Костюк розповідає, що коли починав працювати з 3D-принтерами, основну частину матеріалів доводилося купувати онлайн, що створювало певні незручності. Тому він вирішив відкрити у Тернополі магазин для 3D-друкарів, де можна придбати для них все необхідне.
Я подумав, а чому в нашій області немає такого магазину, куди 3D-друкарі можуть прийти, отримати консультацію, придбати філамент. Філамент – це спеціальний пластик різних кольорів, різного гатунку, який має різні властивості і так далі. І придбати прямо у нас в магазині по тій самій ціні, по якій продає в інтернеті виробник.
Андрій Костюк розповідає, що зацікавився 3D-друком вже давно. Він поступово опановував цей процес, експериментуючи з різними моделями 3D-принтерів. З часом це захоплення переросло для нього у власну справу.
Від вас не потребується особливих знань фізики, хімії. Ви не маєте бути дизайнером, креслярем, інженером і так далі. Там є все дуже інтуїтивно, зрозуміло і підлаштовано таким чином, що ви в будь-який час можете надрукувати саму складну деталь буквально за один вечір в себе вдома.
Окрім продажу 3D-принтерів та матеріалів для друку, Андрій пропонує послуги з відновлення пластикових деталей, що вийшли з ладу. За його словами, цей процес здійснюється за допомогою 3D-сканера, який обробляє пошкоджену деталь. Після цього дизайнер опрацьовує отриману модель і деталь друкують на 3D-принтері, повертаючи її функціональність.
От ми починаємо сканування, і ви дивитесь на екрані. Тут саме цікаве на екрані буде відбуватися. Як замальовує 3D-модель. Бачите, вона з'являється. Є спеціальні маркери для того, щоб він не губився в трошки.
Ось так за кілька хвилин можна відсканувати предмет, який потребує відновлення чи корекції, і вже після цього створити його нову версію за допомогою 3D-принтера, розповідає Андрій Костюк. Такий підхід дозволяє швидко і ефективно вирішити проблему з пошкодженою деталлю та відновити її функціональність.
Так само є, бачите, різноколірний друк. Це можна робити з використанням системи АМС, якщо вона є на принтері. Наприклад, на цьому принтері є ця система, яка автоматично, ви тільки даєте завдання, там, там, там має бути такий колір, і вона сама буде підтягувати цей пластик, що потрібно, відповідно його наплавляти і потім замінювати на інший колір.
Андрій Костюк розповідає, що 3D-друк – це є надзвичайно цікава та захоплива справа. За його словами, 3D-принтер може стати чудовим подарунком для тих, хто прагне освоїти нову технологію або розкрити свій творчий потенціал. Якщо вас зацікавив 3D-друк, підприємець запрошує до магазину, де можна отримати консультацію і поради.